Міні-обзор на двигатель зробив. Ну, так як я казав у предыдущем відео, буду робити сюди коробочку. Таку под проводку. Так, чисто вже поприкидував, попідрізав, зачистив. Поки що так, зараз буду прихвачувати це все діло. Прихвачувати чисто буду до рами, е, до корзини не буду, щоб, якщо що, корзину знімати можна буде. Вот. Окончательный результат потом покажу. Закончив я свою корзинку. Вот так все получилось. Проваривать полностью не буду, чисто, в принципі, прихваточок цих хватить. Зараз покажу, як воно все виглядає зсередини. Оп! І тут ще одна кришечка. Це, можна сказати, декоративна кришка, а це вже основна. І от таке от получилось. Два вушка. Усилив це все. Е, Була проволока товста, це все усилив, бо воно таке іграло, як то резонірувало. Зараз, в принципі, більш-менш глухо. Так що от таке от коричатко получилось. Все, в принципі, вся проводка заховається <laughs> буквально, я не знаю, отут, наверное. Це буде пустувати. Ну, нічого страшного. Зато воно є, зато воно <laughs> не так, як у всіх.